Павучок рудий бочок мив надвечір ніжки. Був він добрий павучок, та дурненький трішки. Мив він ніжки, вимивав і ретельно рухав. Перша, друга при мені, ось і третя ніжка, а четверта є чи ні? Є, вона вже в ліжку. А весела ніжка п'ята все ще хоче танцювати. Ну невже та п'ята ніжка не стомилась ані трішки? А вередлива шоста ніжка не давала знять панчішку, упиралася, сміялася, ніжка лоскоту боялась. Сьома митись не любила. Ой, змивається загар. Восьма крику наробила, що на неї наступила ще не вимита нога. Павучок благає: досить, не пустуйте, час у ліжко. Поки вимив ніжку восьму, забруднилась перша ніжка. Поки вимив першу, десь поділась сьома. Де ти, сьома? Сонце закотилось втомлено й сонно. Спить конячка і бичок, птиці сплять і мишка. Тільки смішний павучок все ще лічить ніжки.